В даному огляді ми розглянемо промисловий осушувач повітря Suntec S D тисяча один. Продуктивність даного приладу до ста літрів води на добу при умовах постійної температури тридцять градусів і відносній вологості вісімдесят відсотків. Призначений для промислових приміщень і може працювати при температурі від одного до тридцяти восьми градусів, що важливо для неопалювальних приміщень або приміщень з холодильною камерою. В максимальному режимі споживає до тисячі п'ятисот ват на годину, обробляє до сімсот п'ятдесят кубічних метрів повітря на годину, рівень шуму сягає до шістдесяти трьох децибел, вага сорок дев'ять кілограмів. На верхній частині розміщена панель управління. Suntec S D тисяча один оснащений такими функціями, як таймер на виключення, автоматичну роботу по заданому рівню вологи, безперервний режим, також має вбудовану помпу для відведення конденсату. Працює в холодних приміщеннях завдяки зворотньому клапану, який прискорює розморожування намерзлої води. Оснащений помпою для відкачування води. В комплекті йде шланг на десять метрів з фітінгами і кабель живлення на сім з половиною метрів. Осушувач поміщений в якісний міцний еластичний пластиковий корпус промислового типу. Вмонтований ел сі ді-дисплей відображає інформацію щодо даного рівня вологості в приміщенні, заданого рівня вологості, а також час таймера до вимкнення і відображає температуру. На задній частині розташований дренажний вивід конденсату і петлі для намотування дроту. В комплекті з осушувачем також отримаєте багаторазовий нейлоновий фільтр-сітку для грубого очищення повітря. Оснащений рукояткою та великими коліщатами для зручного перевезення по приміщенню. Suntec S D тисяча один призначений для зниження рівня вологості на складі, у виробничих приміщеннях, великих підвальних приміщеннях та інших великих неопалювальних приміщеннях. За більш детальною інформацією звертайтеся за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми надамо якісну консультацію і допоможемо підібрати прилад саме для вашого приміщення.